Мар'яна, сестра загиблого героя Юрія Ковальчука. В перші дні повномасштабної війни він без вагань прийшов до військкомату, взяв зброю і пішов воювати на фронт, розповідає Мар'яна.
Для того, щоб його навіть неможливо було відговорити, він виключив телефон. Я просто написала йому повідомлення: коли доїдеш, дай знати і бережи себе. Ось тому е, в нього не було таких міркувань щодо хочу, не хочу, буду, не буду. Зібрався, поїхав. Це було його рішення, які, з яким нам прийшлося змиритися і просто його підтримати і чекати.
Юрій Ковальчук був командиром протитанкового відділення роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону. Він мужньо боронив рідну землю до останнього свого подиху. Загинув військовий торік, другого жовтня під Ізюмом, виконуючи бойове завдання.
Він був старший в сім'ї, він мені замінив батька і старшого брата. Він для мене був опорою, підтримкою, він мене виховував і такі м, життєві цінності прив'язав, завжди був поруч. І тому для мене це велика втрата, так як це, як, знаєте, стіна, яка впала.
Мар'яна дізналася про команду, яка створює цифрові пам'ятники про наших захисників. Вона приєдналася до них і написала матеріал про брата, тридцятип'ятирічного військового Юрія Ковальчука.
Написати, прочитати до кінця було дуже важко. Відповідно, коли озвучили, ще важче, тому що дослухати до кінця іменно кінець, це було дуже важко. Я запропонувала в подальшому теж писати сюжети для других героїв, про других героїв, створювати історії про кожного, щоб не тільки про мого брата знали і пам'ятали, а про кожного, тому що кожен з них заслуговує на це. І це такий мінімум, це така вдячність мінімальна, яку ми можемо зробити.
Герої не вмирають. Герої поміж нас. Ярош Артур Володимирович народився сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Проживав у селі Чайка Києво-Святошинського району Київської області. Був єдиним сином у матері.
Поряд із пам'ятною дошкою розташований ку ар-код. За його допомогою можна дізнатися більше про кожного захисника, хто він, де навчався, як захищав країну, що про нього кажуть побратими. Члени команди вважають своєю головною місією зберегти правдиву історію кожного воїна та передати її наступному поколінню.